Хайлендер є. Вчора спілкувався з одним з підписників з приводу проблеми першого Хайлендера. Ну, якимось чином, із-за недосконалості конструкції короба повітряного фільтра, пил проникає до двигуна. І він консультувався з приводу заміни цього короба. Я про цю проблему не знаю, перше чув, хоча дуже добре знаю цей двигун і ходову Хайлендера. А сьогодні я згадав, що з 9, а я на цю автівку тримаю 9 варіантів 17801 20040, от такої він форми, починаючи від оригінала і закінчуючи найдешевшими варіантами. І згадав про один корейський фільтр дивної форми. Оцей корейський фільм отакої дивної форми. Оператор, підійди, покажи ближче. Як ми бачите, він виконаний трохи по-іншому. Він має пластикову окантовку, пластикову обойму і тут має гумку по периметру. По периметру йде м'яка гумка. Згадав про цей фільтр, і коли я його отримав, я дивувався його форми. А зараз розумію, що, можливо, корейці зробили це для більш плотного з'єднання. Як ви думаєте? Маю такий в наявності, а також любі запчастини на Toyota, Mitsubishi, Nissan. Звертайтесь, друзі.